Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні нарешті говоримо з вами про тренди весни 2025 року. Ми подивимося з вами відео з показів світових брендів, розберемо принти та кольори, які будуть актуальні цього сезону. Мене звати Настя, на своєму каналі я говорю про моду та стиль. З недавніх пір я позиціоную себе як стиліст, і більше подібного контенту ви можете знайти в моєму інстаграмі. Обов'язково дивіться відео до кінця, тому що в кінці буде можливість отримати безкоштовний гайд з базового гардеробу на весну. Підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Найбільш актуальним кольором весна-літо 2025 буде саме Baby Pink. На мою думку, саме він є найбільш базовим серед усіх кольорів та його дуже легко поєднувати. Він зовсім не дратує око та освіжає образ, підходячи майже усім. На показах світових брендів, які ви можете побачити, був саме Total Pink, тобто повністю весь образ був саме у цьому кольорі, але це не обов'язково. Як я вже сказала, цей колір поєднується майже з усім, але, на мою думку, найкраще поєднання буде саме з ахроматичними відтінками по типу білого, чорного або сірого. Сірий взагалі з рожевим виглядає ну дуже гарно. Також рожевий досить стильно виглядає у поєднанні з шоколадним, про нього ми не забуваємо. Якщо продовжувати тему кольорів, то актуальними в нас будуть, в принципі, усі пастельні відтінки, а особливо блакитний та колір вершкового масла. Усі втомилися від яскравих кольорів, і такі пастельні відтінки вони виглядають більш свіжо, дорого і набагато легше поєднуються. Ніжно-блакитного кольору на подіумі було дуже багато, особливо на показі Ralph Lauren Spring Summer 2025. Ну а колір вершкового масла – це взагалі моя любов ще з літа 24-го року. Він виглядає просто неймовірно гарно, свіжо та мінімалістично. Раджу придивитися до цих кольорів, бо вони неймовірно освіжають. Наступний тренд – це клітинка. Взагалі цей принт більш характерний для осінньо-зимового періоду, але не в цьому році. Я прикріплю вам образи з показів Bottega Veneta, Acne Studios та The Row. Можемо на них побачити, що картатий принт був майже всюди, не тільки в сорочках. Я ще не зрозуміла, як я ставлюся до цього тренду, тому пишіть в коментарях, як він вам. Наступне – це спорт-шик. Колекція Dior весна-літо 2025 була просто пропитана цим трендом. Своє бачення люксового спорту із сукнями поло, олімпійками та вітровками з нейлону та атласу також представили Off-White, Miu Miu та Ralph Lauren. Мені дуже подобається цей напрямок, і я рада, що ми відходимо від звичної моделі спортивного образу, де основою аутфіту був просто якийсь спортивний костюм з худі. Дуже актуальними у цьому році будуть гібридні речі. Упродовж останніх сезонів дизайнери представили чимало речей гібридів. Цієї весни спідниці та штани поєднуються і стають одним цілим. Не можу сказати, наскільки це зручно, але виглядає досить цікаво.
Наступний тренд – це бахрома. У сезоні весна-літо 2025 вона прикрашає і верхній одяг, і сукні, і навіть аксесуари. Подібні речі ми можемо побачити на показах Dior, Chanel та Proenza Schouler. Але мені вже цікаво подивитися, як це будуть стилізувати інфлюенсери, щоб якось адаптувати це під вуличний street style. Тому що так, звісно, на вулицю не вдінешся. Далі бохо-шик. Головні атрибути цієї естетики – це нашарування білого мережева та рюшів, які мають романтичний, легкий та вільний вигляд. На показах ми можемо побачити сукні з воланами та капелюхи, прикрашені пір'ям. Цей стиль то набував, то втрачав популярність, починаючи з 1970-х. Однак справжній розквіт цієї тенденції припав на початок нульових. Брендом, який повернув бохо-шик у теперішній час, є саме Chloé. Я в шоці від того, що я кажу, але наступний тренд – це максималізм. Після довгого панування мінімалізму його протилежність, схоже, готова повернутися. Це про різноманіття принтів та текстур, яскраві кольори, флористичні аплікації та нетривіальні способи стилізації. Наступний тренд і навіть fashioncore – це Coastal Cowgirl. Образи в такому стилі зазвичай складаються з ковбойської шляпи, міні-довжини, деніму та високих ковбоїв. Мені дуже подобається ця естетика. Якщо ви збираєтеся на відпочинок в якусь теплу країну, обов'язково візьміть собі на замітку. Напевно, з усіх трендів це мій найулюбленіший. Погодьтеся, що він виглядає дуже стильно та свіжо. І останній цікавий fashioncore – це піратський стиль. Щоб доєднатися до цієї естетики, обов'язково має бути відповідна зачіска. Це можуть бути коси, морські кудри, якісь металеві колечки в волосі. Також треба додати багато масивних прикрас. Можна пов'язати на волосся бандану. З одягу це приталені сорочки, вельветові, замшеві та приталені жилетки, досить легкі тканини та обов'язково багатошаровість. Щоб більше поринути в цю естетику та подивитися різноманітність образів, я думаю, що можна просто переглянути піратів Карибського моря. Це були головні тренди та тенденції весни 2025. Я думаю, що носити це в повсякденному житті зможе точно не кожен. Тому, якщо ви тільки на початку шляху складання свого гардеробу або вже маєте дуже багато речей в шафі, але не знаєте, як це все поєднувати, буду рада вам допомогти скласти ваш ідеальний гардероб на весну. Я підготувала безкоштовний гайд, який закриє усі питання. Отримати його ви можете, просто підписавшись на цей канал, також підписавшись на мій інстаграм і написати в директ мені кодове слово "ВЕСНА25". Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк та до зустрічі у нових роликах.